Вітаю вас. Давайте подивимось по той довгоочікуваний контрнаступ ЗСУ. І чи буде він до Пасхи? Так і спитаємо. Оце питання сьогоднішнього розкладу. Чи буде довгоочікуваний контрнаступ ЗСУ до Пасхи? Бо так уже ми його довго чекаємо, що він буде, звичайно, але чи буде до Пасхи? Дивимось, чи буде контрнаступ до Пасхи. Тут дуже багато суперечок от зараз з цього приводу, бо ніхто не хоче небажаних наслідків. Так? Ну, це в якому сенсі? От я як і говорила раніше, контрнаступ він буде один єдиний, але він буде потужний і не в одному напрямку, і без зупинок. Оце як почнеться оця навала, так вони й будуть іти, йти наші ЗСУ, поки не вичистять всю українську землю від росіян. Тому якихось там промахів, невдач, ну, їх просто не може бути. Тому що тут дуже пильно щось придивляються, з'ясовують, отримують якісь дані розвідки. І тут ще, як сказати, ситуацію важко прояснити ще із-за великої кількості негативної або невірної, брехливої інформації. А ще по цим картам є трохи таке очікування ситуації, бо все ж таки вежа, так? А вежа – це кінець чогось під впливом зовніх сил. Тобто щось повинно скінчитися. Щось десь повинно скінчитися. Отаке як трохи очікування, очікування і спостереження за якоюсь ситуацією. Ну, ще докладу, щоб розуміти, чи буде той контрнаступ до Пасхи. Ну, тепер більш-менш мені ясно. Дивіться, до Пасхи контрнаступ наші ЗСУ ще не здійснять, бо підтягують допомогу. Бачите, це те, на що надіялися, підтягують допомогу. Це те, що саме те, що повинно забезпечити перемогу. Ось так. Дуже велика поміч. Тут я вам так скажу, ніхто і нічого не збирається покидати. Так, можливо, у часі все це тормозить, але ж не тому, що Україна здалась там чи не хоче, щоб там лишити якісь території Росії. Ні. Воно, можливо, хоч і затягується, але це для того, щоб одним махом викинути російський дух з території України.
Це ради збереження наших ЗСУ. Ну, я маю на увазі людей, воїнів. Так? Тут ще велике значення мають події в самій Росії. Тут, бо якесь політичне дійство і інших країн щось теж має вплив на оцей контрнаступ України. Я вам так скажу, тут, знаєте, можливо, той контрнаступ з таким, знаєте, величезним кровопролиттям, якого я тут не бачу, може, воно і не знадобиться, бо з України підуть. Події можуть розвернутися самим неочікуваним боком, як для України, так і в самій Росії. Бо ж, ну, можливо, ви там слухаєте прогнози на квітень, дуже недобрі прогнози на саму Росію, то, можливо, ті події, які будуть коїтися на Росії, вони будуть мати такий, ну, вагомий вплив на наш контрнаступ, тобто де він буде і коли він буде. Тому наші ЗСУ зволікають по дуже вагомим причинам. Це все ж таки накопичення ресурсів і прояснення ситуації взагалі. Бо паж мечів, ось це шпигун, отже, збирається інформація. До Пасхи наступ не здійсниться, але трохи згодом. Можливо, це і буде квітень. Можливо, це і буде квітень, ну, плюс-мінус. Але контрнаступ буде після Пасхи, не до Пасхи, до Пасхи ні. Бо ж дивіться, ось вісімка кубків – це втрачений успіх, відмова від раніше чогось запланованого. Інакше кажучи, десь буде отой жест доброї волі. Тому нам терпіння. Залужний знає, що робить, і наша задача вірити і не підтримувати ботів, які дуже вправно працюють на розвал нашої віри і впевненості. Все йде так, як треба, розумієте? Можливо, да, так, звичайно, нам всім би хотілося, щоб це було завтра, післязавтра, але ж ніяк не через місяць. Слухайте, ми вже скільки того витерпіли, ну давайте наберемося терпіння. Ви мені пишете коли, коли, коли. Ось вам і коли. До Пасхи не буде контрнаступу, але після Пасхи, да, і він, можливо, буде якийсь, ну, не такий, як очікується, бо тут немає кровопролиття, я про це казала, бо з України будуть іти. І знаєте, все ж таки, можливо, краще почекати там яку неділю, дві, а то й, можливо, місяць, коли звідкилясь підуть, розумієте, чим гатити наші міста і щоб страждали і мерли від того люди, як воїни, так і цивільні наші українці. От якось так. Ну що ж, я вам дякую за увагу. Ще раз нам всім терпіння. До побачення.